Найбільшим асиметричним ударом по політиці Путіна була б швидка і успішна реформаторська там європеїзація України. Тобто те, що 9 місяців уже не робилося, і те, про що ми тут говорили, і експерти майже одноголосно сказали, що не очікується таких різких принципових кроків, які б десовєтизували урядовий механізм, які б провели, які б це слово де, які б прибрали олігархічний вплив, і тоді б Україна була б значно успішною. Я зараз багато часу проводжу у цих районах там Донецької області, Слов'янськ, ці Краматорські, і бачу ці містечка, як вони прагнуть до нового, і бачу, що там нічого не робиться. Звідти влада не пішла, там залишились ті ж прокуратура, міліція, все інше. Я не бачу ніякої політики до відношення до тієї влади. Ну, звичайно, якщо тут на рівні наших там урядових дій не відбувається нічого, то ми вже тут в перерві говорили. Я думаю, що немає ні у нас, ні у уряду року наступного. У нас насправді без такої патетики і без якогось там надриву треба спокійно сказати, що ніколи ще не було такої небезпечної ситуації для існування нас як незалежної країни, і для того, щоб мати відповіді чи посунути цю загрозу, ми маємо продемонструвати реальний поступ буквально в декілька місяців. Говорити, якщо буде відсутність реформ до там весни, то на весну можна прогнозувати, що ця зараза, оця гібридна, вона активізується під промінчиками сонечка. Ви знаєте, що інфекції, всі ці віруси, всі ці зарази, вона дуже розповсюджується, коли стає тепліше. І це можна легко прогнозувати в ситуації нашої з вами.
І є сфери, де такі реформи можна показати доволі швидко.
І не одна.
Це не економіка. Не економіка, тому що економіка, ну, вона не одразу дає ефект. Навіть непопулярні реформи в Польщі, які одні з найуспішніших вважались, вони дали ефект на другий, на третій рік. Але є сфери, де реформи можна показати зразу. І це боротьба з корупцією.
Так а це і основна.
Там можна показати швидкий результат. Там можна отак от взяти силу волю в кулак і не брати хабарі. Тобто там вже можна запровадити вже дуже швидко чіткі механізми, які, наприклад, унеможливили би обдирання бізнесу, які би полегшили роботу бізнесу, які би зробили зовсім інше ставлення правоохоронної системи до громадян. Якісь, ну, хай це не будуть такі масштабні реформи, тому що ми розуміємо, що такі масштабні реформи по боротьбі з корупцією, вони неможливі без, наприклад, реформування судової влади, вони неможливі без реформування правоохоронної системи.
Я тільки попередньо знаю, що закладають. Там все переписується, я не знаю.
Але якісь конкретні невеликі результати, вони для громадян дали сигнал, що цій владі можна довіряти. А так у нас дуже дивна ситуація. У нас рік нова влада. За всіма показниками Україна залишається найкорумпованішою країною Європи. Я не знаю жодного корупціонера, якого притягли до відповідальності. У нас немає корупціонерів, у нас виявляється
Ще а ректор Мельник ще в суді виграє справу.
тому є величезна проблема в тому, що владі потрібно показати швидкий результат. Є сфери, де це можна зробити, і поки що немає цього результату. От я абсолютно з вами згоден.
Єдине, що може зупинити Путіна і війну, це швидка модернізація країни. Звичайно, можна розбудовувати свою армію, і це робиться складно, важко, але робиться. Звичайно, можна посилювати санкції щодо Росії. І вони працюють, як ми бачимо, особливо в останні дні. Але що зупинить точно і Путіна, і війну, то це така модернізація країни, щоб громадяни в будь-якій точці України і на окупованих територіях вони бачили, що нова влада і нова держава, вона справді нова, що тут не беруть хабарів, що ставлення до бізнесу інше, що суди інші, що з українським паспортом можна поїхати в будь-яку точку світу, не треба візи. Якщо це станеться, то навіть мешканці тих окупованих територій, вони побіжать сюди, побіжать. І ополченці будуть одними з перших. Тому і от модернізація країни – це надзвичайно великий виклик. І лише він може зупинити Путіна. І для нас всіх зараз полягає...
Сергію, але відповідаючи на моє питання, чи ви погоджуєтесь з думкою пана Олега, що війна, можливо, в гострому вигляді вже не буде відбуватися 2015 року, але як заморожений конфлікт на території ДНР, ЛНР, Криму ще триватиме?
Буде. Тому що модернізація країни за наступний рік ще не відбудеться. Ми вже про це говорили. Як тільки вона відбудеться, модернізація країни, тоді конфлікт припиниться. А конфлікт буде заморожений. Я думаю, що в тому стані треба розуміти, що в тому вигляді замороженого конфлікту, який зараз є, Путіну ДНР, ЛНР не цікаве. По суті, для нього це буде поразка. Чому? Тому що він окупував, зайшов військами, окупував частину української території. Ну що він отримав? Отримав санкції, отримав провал економіки. І що далі? Україна відмовляється фінансувати ці регіони. Значить, треба брати самому відповідальність, фактично визнаючи те, що він окупував ці території. Що він отримує? Міжнародну ізоляцію і все. Тому так просто замороженими територіями Путін не залишатиме. Він намагатиметься через заморожений конфлікт дестабілізувати ситуацію всередині, використовувати брак реформ в Україні і намагатися розхитати політику зсередини, п'яту колону робити.
П'яту колону.
Оце буде. Тому війна, вона не буде такою от відкритою, але вона буде типова гібридна війна. Ми вже говоримо типова гібридна війна, бо ми вже розуміємо, що це вже типова. І от це залишатиметься. І єдиний, наголошу, спосіб зупинити це – це негайно почати модернізацію країни.